Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні середа, 27 червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Оригінальні змагання з пляжного волейболу відбулися в комплексі "Сонячна долина" на Новоселиччині. Оригінальні змагання з пляжного волейболу відбулися в комплексі "Сонячна долина" на Новоселиччині. Медалі та цінні кубки виборювали не просто відпочиваючі, які ніколи професійно волейболом не займалися, а моделі. За волейбольними перипетіями стежили наші кореспонденти.
Для участі у звітному турнірі з пляжного волейболу, який організували обласний центр «Спорт для всіх», модельне агентство «Шоутайм» та комплекс «Сонячна долина», запросили представниць західноукраїнських модельних агентств. Завітали сюди й окремі учасниці з Івано-Франківщини, Хмельниччини, Тернопільщини та Запоріжжя. Дівчата розподілилися на команди не за територіальним принципом, а у випадковому порядку.
О, турнір мені дуже сподобався, якщо чесно. Вперше граю в волейбол пляжний, а так в коледжі граю наш такий шість людей, і нам добре. <laughs> У мене дуже велике бажання з'явилося грати і продовжити надалі в цей пляжний волейбол.
Замечательно. Волейбол – это вообще движение, это жизнь. Поэтому надо заниматься спортом повседневно, каждый день, ежедневно, ежесекундно, ежеминутно. Вообще супер. Мне лично очень нравится.
Звісно, майстерної гри у волейбол від моделей важко було очікувати, адже жодна учасниця змагань не мала досвіду професійних занять цим видом спорту. Зате видовищності, азарту вистачало, тож дивитися було на що, а точніше на кого.
Ну, вы знаете, что у нас есть команда по пляжному волейболу и по волейболу среди аматоров. И 2 года подряд они занимали первые места на Украине. А в этом году команда наша среди аматоров заняла третье место. И думаю, что волейбол, и не только волейбол, любой вид спорта для меня это дает старт во всех направлениях. Я считаю, что это правильно.
На попередньому етапі команди у двох підгрупах розіграли по дві путівки до четвірки кращих, які продовжили боротьбу за нагороди. В бронзовому матчі дві Анастасії Спас і Мельничук здолали команду «Чорнобілі» у складі Тетяни Алімбаєвої і Насті Лук'янченкової. А в фіналі Настя Романюк і Катя Демкович з команди «Вишенька» на тайбрейку дотиснула Надію Чаглей і Наталю Фраюк з «Турбо».
Нам дуже сподобалося, все було дуже-дуже класно, дівчатки супер, ми просто трішечки втомилися.
Я теж вважаю, нам трішки не вистачило якоїсь наснаги, можливо. Дійсно, сонце стомлює і, може, трішечки везіння не вистачило.
Призерки неофіційного чемпіонату Західної України серед моделей отримали медалі від обласного центру «Спорт для всіх». А всі учасниці – презенти від «Сонячної долини» і фотосесію від партнерів змагань порталу SportBuk.com і газети «Bukovyna». Організатори пообіцяли, що змагання з пляжного волейболу, мініфутболу, боулінгу та інших видів спорту, які представлені в спортивній інфраструктурі «Сонячної долини», в літній період проводитимуться регулярно серед гостей комплексу. Олександр Коркоїл, Георгій Mazurashu, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".